Вибрав час, прийшов до лісу, вихідні. Прийшов до лісу, може хто не бачив, я знайшов в лісі отаке дупло природнє. Хочу його трошки підремонтувати, сонечко засвічує. Підігнати бока, зробив довж, просверлив льотка. І зараз буду робити сюди довж, зроблю в, при... в живому дереві таку борть. Отаке добрався. Трошки пішов, думаю, пройдуся навпрямик новою дорогою. Але дійсно правду кажуть, хто прямує, той вдома не ночує. То трошки, трошки поганувата туди дорога, треба було йти, як я йшов сюди. От таке. Взяв з собою по мінімуму інструмента, ножівку, сокиру і от таку дошку п'ятдесятку. Отаку. Зараз я її буду підганяти, спочатку піджену там бока. Трошки покажу на відео і покажу результат, який вийшов. І буде отака борть в живому дереві. Правда, буде сонечко весь час підсвічувати, ну що маємо. Підігнав оце довж. Там нехитро обстригав края. Зараз покажу, що воно там вийшло. Отака довж. Отак. Отак воно у мене це все діло вийшло. Нехитро. Трохи по бокам є щілини такі. Не знаю, може вона заросте. Трошки стомився, руки трусяться, зараз двома руками візьму. О! Отак, отакий льоточок. Забив два цвяшки, бо воно там на півтора сантиметри, щоб туди ніяка пакость не лізла. Щоб невелика дирка була, шершні чи ще щось. І отаке. І, мабуть, зараз отак розділю навпіл, щоб верха не трогати. А це лишу. Таке.
Зараз покажу, як воно витягується. Оце нижня частина, тут знизу можна щось там підрізати, туди-сюди. Верхня залишається, а оця собі раз. Воно з часом поправиться, ще що-небудь. Ось таке. Довго не мог вирішити, робить мені, ділить на два чи не ділить. Але сам знаю, що з часом відкриєш, соти повідриваються зверху у гнізді. Можна каки наробити, а так воно буде собі закрите зверху. Собі низа відкрив. І все, зараз покажу. Зараз візьму сокірку, де це я її подів. Ну так вже не знаю де. Десь кинув, це велика, я хотів малу. А ось. Ось вона. Це отак. Так, шлопс. Хоп. І ось таке гніздо. Тут це біля точки. Раз, два. Бджілки туди прих-прих-прих. Побігли. І отаке. Така довж. Хоп. Ось така вийшла борть. Отаке. Там бока, я думаю, з часом трошки заростуть. Щось законопатиться в перший час. Такою тряпчиною собі законопачу, законопачу і може прийдеться віника сюди чіплять. Зроблю таку круглу штуку щось, щоб воно гілочками не закривалося, щоб льоток був відкритий. Це все гілочками закрию. Отаке. Ще ще заб'ю цвяшки, щоб воно не випало. І наче готово. Весною вже прийду, всередині почухаю, затворю і будемо ждати сюди роя. Не знаю, прилетить, не прилетить, тут не дуже високо. Низ навпроти, отако десь. Якраз на я метр сімдесят дев'ять.
То таке над головою. Нормально. Сонце засвічує трохи. Наче здал... <clears throat> Наче здалеку. Щось трошки захрип. Наче здалеку так не дуже кидається в очі. Можливо, ніхто не полізе, але я думаю, грибники будуть ходити, ще хтось буде ходити. Якісь лісові працівники. Може, хтось і підійде, але я думаю, ніхто не буде нічого тут рухати. Отак. двадцять хвилин роботи. Отакий нехитрий інструмент. І борть в живому дереві готова. Маленька моя мрія здійснилась. От таке. Так воно виглядає, трошки карявенько, трошки з щілинами, але як є, отаке. Така краса. Швидко. Собі раз-два. Ось собі чикс, відкрив. Хоба там всередині. Потім підчухаю, затворю, приманю сюди бджіл. Дасть Бог, вони сядуть, не сядуть, то так і буде. Це вже таке діло. То вже як повезе, а так все, все шикарно. Все мені подобається, слава Богу. Все добре. Тут трошки щілинка получилась. І там трошки зверху. Ну я законопачу. Ну, я думаю, його затягне, бо там ще є луб є. Можливо, воно заросте. Як не заросте, то законопачу. А так, не знаю. На літо буду так лишати, а на зиму буду якось віничка чіплять, якщо сядуть бджоли. Ось така, така борть в живому дереві. Швидко собі знайшов підходяще дупло і от зробив.